В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
нуль один. І наразі в активі Софії шість балів після чотирьох зіграних матчів. Але у випадку перемоги сьогодні над Соколом. Але стосовно відсутності Артема Рибака, мені здається, що Томашевський з його якостями, його просто надлюдською реакцією, це не перебільшення. Це не якийсь там коментаторський штамп, це дійсно так. І більш детально про попередні матчі будуть просто на вагу золота для Сокола. І подібними шансами потрібно користуватися. Але зараз Софія в атаці. Суліманов. На старті гри він отримав ушкодження, але, на щастя, все гаразд із дев'яносто сьомим номером Сокола. У Вінцета теж, до речі, були кадрові проблеми, але у червоно-чорних хоча б дві заміни було в тому матчі. Ну і насправді Вінцет до останнього претендував щонайменше на нічию, а у нас тримаються нулі на табло. Гудзенко втрачає м'яч у центрі поля. Сиплевець на партнера, удар в ближній кут. Ще одна атака від Софії. М'яч в руку Гордійчуку влучив, причому рука була відставлена. Шикарний момент, три фоли у Сокола, але перший тайм уже наближається до завершення. Кравченко на дальню стійку два нуль. Домінували в плані володіння м'ячем номінальні господарі, але все-таки ще раз і ще раз хотілося би наголосити на тому, наскільки ж великі кадрові проблеми сьогодні. Три десятиметрових удари він потягнув, пенальті потягнув, але пропустив на останній секунді ігрового часу в другому таймі. Поки що за межами поля перебуває, але сподіваємося, що далі ми побачимо у грі В'ячеслава Мовчана. Моменту Біліка в знекровленому вигляді колектив міг претендувати на нічию до останнього. Третій гол команда пропустила тільки на останніх секундах. Зараз момент у Зуба.
Залишається ще сім хвилин у цьому протистоянні. В другому таймі поки що без голів. Так, Софія домінує. Все те, що ми бачили в першому таймі. Моментів створюється вдосталь. Тверяков крутиться, наче білка в колесі, але стандарт розіграно. Зуб без будь-якої обробки красиво пробиває першим дотиком, але Тверяков. М'яч підбирає Гудзенко. Гудзенко. Заблоковано його удар. І тепер зворотня контратака. три в один вихід. Цеплевець. Мазіль, Мазіль, три нуль, Мазіль. Награли, мені здається, по моментах представники Сокола. Останні секунди і все-таки Томашевський зберігає свої ворота сухими. Отже, підсумковий результат три нуль на користь еф ка Софія Київ. Третя перемога.